Всім привіт! Давайте приготуємо дуже смачний салат. Чотири інгредієнти всього, а смак ніжний, наскільки смачний. З'єднаємо відварені яйця, три штуки, порізала, двісті грамів крабових палочок, з'єднуємо. Сюди додаємо два плавлених сирка, і моркву по-корейськи. І перемішуємо. Добавлю дві столові ложки майонезу. І добре перемішаю. Добавлю солі. Скуштувала, трошки треба додати солі. А ви дивіться за своїм смаком. Морква по-корейськи має виражений смак. Ви поскуштуєте, добавите ті спеції, які вам більш будуть сюди необхідні. От салат готовий.